Влада – це кожен із нас. Об'єднавшись всі разом, ми здобудемо перемогу в Україні та в нашому рідному місті. Тому в місцеву раду вирішила йти разом з командою президента.
Я йду в міську раду для того, щоб займатися тим, що я робив попередні десять років своєї громадської діяльності – боротись з корупціонерами, хабарниками і зловживаннями.
Я навчаю дітей, я педагог і психолог. Я за мир і розвиток у нашій країні. Саме тому я з партією «Солідарність».
Я йду на вибори з командою президента, тому що саме в цій команді згуртувались люди, які вміють брати на себе відповідальність. Відповідальність за долю області, за долю міста, за долю району. Тут є люди, які, крім гасел, відомі в області своїми конкретними справами, своїми вчинками і своєю життєвою громадянською позицією. Зараз не час для розбрату, а час єднатися. Єднатися, щоб кожен на своєму місці зміг сказати: я зробив все, що міг, я роблю все, що можу для процвітання нашої держави і для здобуття миру.
Я полтора года езжу на первую линию обороны, на фронт и помогаю нашим ребятам в зоне АТО. У меня было скептическое отношение к партии «Солидарность» и к президенту. Но после личной встречи с президентом я поняла, что его команда и сам лично Петр Алексеевич стремятся к миру. Я выбираю мир и солидарность.
Сьогодні як ніколи потрібні зміни, і я відчуваю в собі достатній багаж знань і навиків для того, щоб їх реалізувати в життя. Тому я йду до міської ради.
Нашому місту не потрібні пусті обіцянки, порожні гасла. Нашому місту потрібна сильна команда. У нашій команді йдуть волонтери, активісти, успішні бізнесмени. Я маю надію, що ми змінимо це місто разом.
Только с единомышленниками можно провести изменения в медицине в Житомирской области и в городе Житомире. Поэтому я в команде президента блока Петра Порошенко «Солидарность».
Логинов Валерий, позывной «Аскольд». Иду на выборы в Житомирский горсовет от блока Петра Порошенко. Иду, потому что житомирскую организацию возглавляет такой человек, как Сухомлин Сергей Иванович. Человек, который знает ответы на поставленные вопросы. Человек, который может и сделает все для города Житомира и для его жителей.
Мене звуть Козенюк Лідія Вікторівна. Я є кандидатом в депутати Житомирської міської ради від політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Я йду до Житомирської міської ради, тому що хочу, аби наше місто було комфортним, чистим, безпечним та сучасним. Ми йдемо потужною командою активних і розумних людей, здатних приймати рішення і брати відповідальність на себе. Крок за кроком ми змінимо місто разом.